Так, дивіться, так виглядає експеримент з пшеницею, яку я обробив пріапом і своїм новим інокулянтом через 9 місяців. Все це время ця пшениця стояла там і на сонці, і лив сюди дощ. Ну, я його не убирав, цю пшеницю. І падав сніг, і морози, і зараз пече сонце. Ну, время від времени, якщо не забуваю, то поливаю. Ну, тут вообще земля стає бетоном. І що ми маємо? Хорошо, що написав білим маркером К, контроль. Бо синій там чи чорний я писав, все позмивалося, постиралося. І що ми маємо? Тут де контроль, пшениця нічим не оброблена. Ну, може, отут один ось буде колосок. Може. Ну, а тут де ПРІАП. Один колосок. Два, три, чотири. І ось тут лізе п'ятий. Так, препарат спрацював. Конечно, тут були жесточайшие условия. Особенно сейчас сонце пече, акваріум стоїть на чорній поверхні. Вивалило коріння цієї пшениці, наверное, що пріапом оброблено, наверное, <coughs> здорове. Вивалило дно в акваріумі. От такі от маємо справи.